Родина, шановна громада, побратими. Призначення людини на цій землі точно не для того, щоб руйнувати. Людина приходить на цю землю, щоб будувати. А особливо, коли приходить жінка. Для того, щоб народити дітей, виховати їх в любові до своєї землі, до своєї батьківщини, до свого народу. Але, на жаль, війна така страшна річ, що і жінки теж змушені йти на війну. Третій рік Великої війни, понад сотню героїв ми вже провели в останню путь. І на третьому році війни ми сьогодні хоронимо другу жінку. Перша була в Бродові Тетяна Поліщук, сьогодні героїня Катерина. Людська доля непередбачувана. Вона народилась в Краматорську, з родиною переїхали до нас на Західну Україну. Професія була обрана перукар, але в червні 20-го року героїня підписала контракт і обрала професію розвідника-снайпера. Чим ми відрізняємося від тієї орди, яка прийшла на нашу землю? Наша держава, наші Збройні сили не тільки боронять, а й пам'ятають про кожного загиблого героя. І якщо немає можливості відразу забрати тіло з поля бою, прикладають максимум зусиль, щоб доставити тіло на рідну землю і з усією шаною поховати. Дорога родина, прийміть щирі співчуття від усієї нашої громади. Нехай з Богом спочиває героїня. Шановна громада, дякую, що знайшли час прийти, провести в останню путь героїню. Підтримуємо родини загиблих. Допомагаємо родинам внутрішньо переміщених осіб.
Вони не з доброго дива переселяли сюди, покинули свою домівку. А вони ще й захищають і відбивають свій рідний дім, свою рідну землю. Слава Господу Богу, слава загиблій героїні і слава Україні!
А зараз, шановні острожани, настав той час віддати шану для нашої героїні, для нашого ангела, який захищав нашу державу, нашу землю, нашу Україну. Підходимо, будемо прощатися.